Вітаю, з вами Борсук. Спробую до вас просто довести інформацію, що це за прибор. Це технологія, яка відчуває суперкласно дрібні цілі, навіть на якійсь там чутливості сім. Золота бляшка на відстані там до десяти сантиметрів, правда, але воно її бачить, при тому, що це важкий ґрунт. Помітили, да? І друге, хочу донести до вас, це такий прилад, який відсіє безліч різного хламу. І від напилення, як корки, до три де очків чи болванок там з площиною, чи гнилого корозійного крученого верча. Ну, зрозуміло. Ви будете копати його з цим приладом в два чи три, а можливо і в десять разів менше. Далі, мінус. У нас є ось така функція цікава від нуля до дев'яти. дев'ять – це найгірший рівень для того, що є вирогідність, що ціль може корисно зачорнити. Але найкраще відсіює різноманітне залізо, особливо в ем один. Давайте спробуємо. Було у нас кольором, зараз чорний. Впритул п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, зрозуміло. Але якщо я без ризику зачорнити хочу максимально до цього віднестися, мене цікавлять дрібні цілі, їх найбільше залишилось в полях, то я це встановлюю на нуль. Якщо це ґрунти будуть піщані, от, чи лісний ґрунт, чорнозем з піском, то такого впливу не буде. Ви навіть на дев'ятці будете ходити, воно буде і дискрим давати суперові, і це. Але я на важких ґрунтах демонструю. Далі, мінус цих приладів перед ультрою, деусом, що на ораних полях, чорноземах вони не так вишкрябують з глибини монети якісь. Ну це на важких саме ґрунтах, зрозуміло. Але дають класну ідентифікацію і суперчутливість до дрібних цілей, і стабільність на ґрунті. Він дозволяє працювати і на сорок, і навіть на шістдесят кілогерц, грубо кажучи, така технологія. І стабільно на цих важких ґрунтах. Зрозуміло. Е, давайте на нулю ще раз перепровіримо, що в нас тут чистий сигнал. Тобто найгірший рівень дискримінації по залізу, але подивіться, що воно витворяє. Корок пивний. Ще певні моменти я вам покажу. Назвемо це консервною банкою. І три де очки. А от три де очки на ем один взагалі без питань. І так, і так, і так, і вище, і нижче. А на ем два все-таки з однієї сторони десь воно його... О! І на певній відстані, це моменти, от далеко не бачить, а на середній бачить, притул теж відсіє. І от такі от цілі, бачите. Тобто відсіє. Уявіть, стільки ви в полях цього копаєте. Інколи три де очки можна викопати, там, я не знаю, штук п'ятнадцять-двадцять. Бачимо на ем два, трішки підкидує в колір, але таку болванку навіть відсікає. Але дивимось, коли самий максималізм відсіяти отаку площину, Чуєте колір, да? І якщо не рятує вас отакий параметр, методом вже теста тика можете підібрати інше якесь залізо. Ну, воно врятувало мене. Я зрозумів. Но якщо не рятує, то тоді просто переходимо на ем один і, і воно відсіяне. Перепрошую. Але чи буде тоді відчувати п'ятдесят на п'ятдесят дрібні цілі, я вам зараз продемонструю. О, на п'ять вже відсіяло цілком. Але ми дамо, нехай буде п'ять, воно ж відсіяло, да? І цю ціль теж на різних моментах. Далі. Є, звичайно, ще момент, якщо дуже впритул і плоска ціль і крупна зверху, то може отак чорний колір, отакі площини. Або з дуже далекої відстані, сорок сантиметрів нема, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, все-таки воно не може вже розпізнати так ефектно. І отакі слабкі сигнали можна попутати. Це все рівно, що ви катушку тут бачите, і потім я її вон там за п'ятсот метрів. Ви її розпізнаєте чи то кущ? Ні. Але бачите підозрілля ціл, от і інформуєте, особливо без V D I, зрозуміли. На рівні п'ять на ем один, на чутливості вісім. Чи побачить дрібну ціль? Побачить, але трішки слабше. Притул рідко зачорняє. Тобто, і так ви будете виявляти краще дрібні цілі, ніж інші прилади. Далі. Зазначалося в інструкції, що це відсіяти фольговані, не пам'ятаю, але фольгу воно не відсіє. Воно бачить ювелірні вироби. Навіть при високих рівнях і ем один. Бачите, фольга. Гільза. Я не помітив теж різниці. Будете копати, ми її не відсіємо. Алюмінієва проволока теж без питань відсіється. Ще я помітив на дуже важких ґрунтах вплив доволі високий на монети. Дивимося, зараз у нас рівень дев'ять. Тепер дивіться, глина. Ну, майже метал в металі шукає. Виявляє. Вище. Зачорнило. Збавляємо цей рівень. Ну, не можу зараз це продемонструвати, але на рівні дев'ять якось в мене був гірший результат. Давайте будемо збавляти чутливість. п'ять. Чуєте, да? Раз через раз, а тепер спробуємо скинути.
Трішки покращує. Не суттєво, але в суперважких отаких ґрунтах, прямо як глина чи там кирпічні десь складки шукаєте, бажано теж використовувати ноль, якщо не супер важливо вам дискрим. Думаю, все зрозуміли, що то за апарат і для чого він зроблений. Також він використовується як пляжник для пошуку ювелірних різних виробів. Які переваги зрозуміли, мінуси теж я зауважив. Тобто десь можете і програти, але в багатьох місцях саме є плюси і доволі класні. Що стосується інших якихось запитань, щось потрібно зробити, перевірити, третє, четверте, просто пишемо в коментарях. Але конкретно, із розписаним і коротко. Далі, що стосується безпосередньо інших якихось ще моментів, саме по робота по траві і тому подібне, зараз я ще виводжу. Робота на смітниках, розділення показував. Дискрим бачили якісний, але, уви, все це треба ще випробовувати. Чіпкість в ямках я проводив, що теж класно бачить, виявляє цілі, все чудово, але потрібно це ще перевірити на сухому ґрунті і важкому, як чорноземах, бо там може бути складніша ситуація. Але поки що все гуд. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.